Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви Ж, складів, слів і речень з вивченими буквами. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався. Зараз сядуть лише дівчатка, а за ними і хлоп'ятка. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою Ж. Навчимося писати рукописну букву Ж, з'єднувати її з іншими буквами. Сьогодні, дітки, ми будемо працювати в зошиті з друкованої основи сторінка десята та сторінка одинадцята. Будь ласка, розгорніть свої зошити та знайдіть потрібні сторінки. На сторінці десять погляньте на перший малюночок, який знаходиться вгорі нашої сторінки. Хто зображений на малюнку? На малюнку зображені діти. Чим зайняті діти? Діти розглядають жучка. Якого жучка вони розглядають? Діти розглядають жучка сонечко. А як ви здогадалися, що це жучок сонечко? А здогадалися ми лише по тому, як він виглядає, що жучок сонечко має червоне забарвлення на своїх крильцях і чорненькі цяточки. Що діти хочуть з ним зробити? Певно, вони хочуть випустити його на волю. Чи доводилось вам бачити і тримати в руках жучків, і яких саме та коли? Чи знаєте примовку, яку говорять до жука сонечко? Сонечко, сонечко, де твоя хатка? Куди жучок полетить, там і його хатка. З'ясуйте, з яких елементів складається маленька буква Ж. До речі, маленька буква Ж, діти, також нагадує жучка. Подивіться, вона складається з двох півовалів, правого і лівого, і трьох похилих ліній, двох коротеньких і однієї малої, але подовженої. Знайдіть, будь ласка, всі елементи на малюночку, з яких складається буква Ж, та наведіть ці елементи простим олівчиком. Перед тим, як ми з вами почнемо працювати над написанням у зошиті маленької букви Ж, пригадайте, як правильно ви маєте тримати в своїх руках ручку і в яку сторону ви маєте нахилити на столику зошит, якщо пишете лівою і якщо пишете правою рукою. Також, дітки, я хочу вам нагадати, що наші букви у словах мають з'єднання, так? Існує верхнє з'єднання, це коли букви з'єднуються вгорі між собою. Існує середнє з'єднання, коли вони з'єднуються всередині букви між собою. І існує нижній вид з'єднань, коли букви з'єднуються між собою внизу на нижньому рядочку.
Погляньте, будь ласка, маленька буква Ж складається з трьох елементів: малого правого півовалу, короткої прямої похилої лінії з двома штрихами вгорі ліворуч і внизу праворуч, а також малого лівого півовалу. Ось подивіться, яка маленька буква Ж. Вона дійсно дуже нам нагадує жучка. Погляньте, будь ласка, як правильно потрібно писати маленьку букву Ж. По-перше, ми працюємо в робочому рядочку. Починаємо писати маленьку букву Ж з лівого півовалу, потім пишемо ось цю похилу лінію із двома штрихами вгорі внизу і далі дописуємо правий півовал. Спробуйте, дітки, маленьку букву Ж прописати декілька разів у повітрі. А зараз погляньте, будь ласка, на перший рядочок, який знаходиться на сторінці десятій нашого зошита. Перше завдання ми з вами маємо прописати цілий рядочок маленької букви Ж. Спочатку наведіть, будь ласка, два зразки, які подано в нашому зошиті на першому рядку. А тепер спробуйте самостійно до кінця рядочка прописати маленьку букву Ж стільки разів, скільки раз вона у вас поміститься. Пам'ятаєте, якщо вся буква у вас не поміщається в кінці рядочка, то її і не потрібно починати писати. Коли працюєте письмово, ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати це завдання. Наступний рядочок, дітки, складається із трьох буквосполучень, які ми маємо з вами навчитися писати. Перше буквосполучення «жу». Дві букви з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Давайте спробуємо прописати буквосполучення «жу» у повітрі. Тепер наведіть це буквосполучення за зразочком у вашому зошиті. А зараз спробуйте самостійно написати своєю рукою буквосполучення «жу» у другому рядку. Наступне буквосполучення, дітки, це «жа». Воно з'єднується між собою середнім з'єднанням. Наведіть в робочому рядочку зразочок по лініях з буквосполучення «жа». А тепер спробуйте написати це буквосполучення самостійно. Дуже добре. Третє буквосполучення в другому рядку – це «ж». Букви з'єднуються між собою середнім з'єднанням. У своєму зошиті, будь ласка, наведіть зразок буквосполучення «ж». А тепер напишіть самостійно це буквосполучення на рядочку біля зразка.
Пам'ятаєте, дітки, коли ви пишете в своєму зошиті, для того, щоб вам було дуже зручно працювати, будь ласка, ставте відео на паузу. А ми продовжуємо. Третій рядочок ми маємо з вами написати два слова, які починаються на маленьку букву Ж. Жук, жабка. Давайте розберемо перше слово жук. Букви з'єднуються між собою за допомогою верхнього з'єднання. Візьміть, будь ласка, ручку, спробуйте прописати слово жук у повітрі. Тепер наведіть слово жук у своєму зошиті за зразком. А поряд напишіть це слово самостійно. Наступне слово жабка. Подивіться, як з'єднуються між собою букви. Жа – середнє з'єднання, А Б – середнє з'єднання, Б К – верхнє з'єднання, К – середнє з'єднання. Спробуйте слово жабка прописати у повітрі. Тепер, дітки, наведіть його, будь ласка, у своєму зошиті за зразком. А тепер напишіть слово жабка своєю рукою самостійно. Не забувайте ставити відео на паузу для того, щоб вчасно і правильно виконувати завдання. Наступне завдання ми маємо з вами, дітки, написати речення. Давайте його спочатку прочитаємо. Діти випустили жука. Розберімо це речення. Перше слово в реченні «діти» пишеться з великої букви. Чому? Тому що ми пам'ятаємо правило, що початок речення ми завжди починаємо з великої букви. Далі в кінці речення стоїть крапочка. Про що це говорить? Що це речення розповідне і речення має закінчену думку. Тепер давайте розглянемо детально кожне слово. Подивіться, будь ласка, на перше слово «діти». Всі букви у цьому слові з'єднуються між собою за допомогою верхнього з'єднання. Підніміть, будь ласка, в повітря свою руку із ручкою і пропишіть слово «діти» з великої букви у повітрі. Наступне слово «випустили». Давайте розглянемо, як з'єднуються букви у слові «випустили». Ви – верхнім з'єднанням, іп – верхнім з'єднанням, пу – верхнім з'єднанням, ус – середнє з'єднання букв, ст – верхнє з'єднання букв, ти – верхнє з'єднання букв, ил – нижнє з'єднання букв, ли – верхнє з'єднання букв. Випустили. Спробуйте, будь ласка, це слово, дітки, прописати у повітрі.
Коли пишете слово у повітрі, диктуйте його собі по складах, по частинках. Розглядаємо слово «жука». Подивіться, будь ласка, як з'єднуються між собою букви в цьому слові. Жу – букви з'єднані верхнім з'єднанням. Ук – букви з'єднані також верхнім з'єднанням. К – з'єдналися букви середнім з'єднанням. Спробуйте прописати і це слово спочатку у повітрі. А тепер, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та нижче в чистому рядочку самостійно напишіть речення «Діти випустили жука». Дуже добре. А ми переходимо до наступного завдання, яке знаходиться на сторінці десятій. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який ви бачите і в своєму зошиті, і на екрані. Пригадайте, подивіться, скажіть, що ми бачимо з вами? Кого ми бачимо? Ми бачимо жабок, так? Пригадайте, яких кольорів бувають жабки? Жабки можуть бути темно-зеленого кольору або світло-зеленого кольору. Буває забарвлення в них сіре, руде, коричневе, у крапинку. Розгляньте, будь ласка, жабок на малюнку і скажіть, скільки їх всього? Так, дітки, на малюнку зображено чотири жабки. Чи є серед них однакові? Звичайно, є. Перша і третя, друга і четверта. Вони між собою однакові. Визначте, якими олівцями ви хочете розфарбувати своїх жабок. Останню жабку перед тим, як розфарбовувати, потрібно обвести простим олівчиком. А тепер давайте пригадаємо, дітки, а в якій казці ми зустрічаємо жабку? Царівна жаба, так. А давайте ми одну із жабок зробимо царівною і намалюємо їй корону. Виберіть ту жабку, яка вам подобається найбільше. Я вирішила, що остання жабка в мене буде царівною. А ви можете намалювати корону на любій іншій жабці. Тепер, дітки, ми з вами плавно переходимо до роботи на сторінці одинадцять. Подивіться, будь ласка, на наступне завдання, яке ми з вами маємо виконати. Перш за все, ми маємо спочатку зі складів утворити слова, а потім ці слова написати. Подивіться, для того, щоб нам знати, де писати яке слово, у нас є підказки. Нам уже надрукували зразочки слів.
Н, буква Н, буква С і буква Д. Давайте ми з вами спробуємо створити із складів слова за допомогою стрілочки. Ніжка. Тобто перше слово, яке ми маємо з вами написати, ніжка. Ось, будь ласка, дітки, навпроти складу ні, тут, де стояла буква Н, наведіть букву Н і допишіть слово ніжка. Далі, дітки, створюємо наступне слово за допомогою стрілочки, так? Стежка. Яке слово ми маємо написати? Стежка, правильно. Подивіться, у вас є маленька буква С, але її потрібно обвести і від неї почати писати це слово. Напишіть його, будь ласка. Наступне слово, яке ми з вами утворимо, слово доріжка. Доріжка, так. Тобто тепер, дітки, ми маємо написати слово доріжка. Букву Д обводимо ручкою і від букви маленької Д дописуємо слово доріжка. Якщо вам зручно працювати разом зі мною, відео можете не зупиняти. Якщо ви не встигаєте, то ставте відео на паузу. Наступне завданнячко, погляньте, будь ласка, на малюночки. Скажіть, що ми бачимо з вами на малюнку? На малюнку ми бачимо банан і квітку, так? Подивіться, будь ласка, нижче у нас є два рядочки. У нас є буква Б. Від букви Б потрібно написати назву предмету, який ми бачимо на малюнку. Дітки, який це, яка це буде назва предмету? Що це буде за предмет? Банан, звичайно. Візьміть, наведіть букву Б у своєму зошиті і від букви Б напишіть слово банан. Тепер погляньте, будь ласка, на банан. Який він, дітки? Якого він кольору? Жовтий, так. Ану подивіться, на цьому самому рядочку у нас є початок слова, але немає кінця. Жовт. Тобто, що ми маємо зробити? Ми маємо навести цей початок слова жовт і завершити його. Який банан у нас, діти? Жовтий, так. Ми маємо вказати це у своєму зошиті. Наведіть, будь ласка, подані букви і допишіть закінчення «и». І в нас виходить банан жовтий. Дуже добре. Наступний рядочок, подивіться, початок слова у нас є КВ. Що це може бути? Що в нас ще залишилося на малюнку? Квітка, так, будь ласка, наведіть ось ці дві букви КВ і допишіть до них слово квітка.
Дітки, подивіться, будь ласка, на квітку і скажіть, а якого вона кольору? Жовта, так. В нас також початок слова є, але потрібно дописати закінчення. Жовта. Наведіть, будь ласка, початок слова і допишіть закінчення. І в нас вийшло два слова. Квітка жовта. Подивіться, дітки, ці два предмети однакового кольору. А чи однакові вони за розмірами, за формою? Різні, так? Банан – це рослина, це фрукт. А квітка – це рослина декоративна, так? Тобто банан, він чоловічого роду, так? Жовтий, а квітка вона жіночого роду, жовта. А чи можна сказати банан жовта, а квітка жовтий? Ні, не можна, звичайно, тому на це потрібно дуже добре звертати увагу. Наступне завдання, дітки, ми маємо з вами навести в першому рядочку два слова. Служба, служити. А в другому рядочку до слова, яке ми маємо навести дружба, ми маємо дібрати слово за зразком, як у першому слові. Значить, служба, наводимо у своєму зошиті це слово. Служба що? Але що робити? Служити, тобто це виконується вже дія. Наведіть слово служити у своєму зошиті. Тепер подивіться наступне слово. Що? Дружба. Наведіть слово дружба ручкою. А що робити, дітки, якщо служба служити, то дружба, що ми маємо робити один з одним? Дружити, правильно. Будь ласка, поставте відео на паузу і напроти слова дружба напишіть слово дружити, звертаючи увагу на те, як з'єднуються між собою букви. Дуже добре. Останнє завдання на сторінці одинадцять. Нам з вами необхідно, дітки, в чистому рядочку списати речення з друкованими буквами. Будемо жити дружно. Зверніть увагу на це речення. Воно написане, воно надруковане друкованими літерами. Ми його маємо написати письмовими літерами. Але перед тим, як ми будемо писати це речення, давайте його розглянемо. По-перше, слово «будемо» – це початок речення, тому воно пишеться з великої букви. В кінці речення стоїть знак. Що це за знак? Знак оклику, тобто це окличне речення, тобто його потрібно читати в окличній інтонації.
Будемо жити дружно. Так. Поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте нижче у чистому рядочку написати це саме речення, тобто списати його нижче, але, дітки, не забувайте, що якщо у нас речення надруковано друкованими буквами, то списувати ми маємо його письмовими буквами. Якщо ви раптом десь підзабули, як пишеться письмова буква, я вам нагадала. Поставте відео на паузу та виконайте це останнє завдання. Яку букву ми з вами вчилися сьогодні писати? Сьогодні ми вчилися писати маленьку букву Ж. Доберіть або пригадайте ті слова, в яких буква Ж стоїть всередині слова або в кінці. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалося зелена цеглинка, на уроці мені сподобалося жовта цеглинка, на уроці мені не сподобалося червона цеглинка. Я дякую вам за вашу роботу на уроці і за увагу та прощаюся з вами до нових зустрічей.